Часів Яр далі на карті Діпстейту. Ми давайте поглянемо, що там відбувається. Чесно кажучи, якщо говоримо про певні зміни, ті, що ми бачили на попередніх населених пунктах, то Часів Яр, в принципі, тут ну, ніяких таких кардинальних змін немає. Не відбувається в плані просування ворога, мається на увазі, тому що якщо ми говоримо про бої, то вони тут одні з найзапекліших. Декілька випусків тому ми вам показували кадри, де Часів Яр просто фосфорними бомбами закидують, при тому, що там ще проживає близько семисот цивільних, але це ніяким чином ніколи не зупиняло і не зупинить росіян. Росіян зупинить тільки тоді, коли добряче отримують по носі. Є вже чудовий такий вислів, який навіть чому відійшли? Тому що отримали транзистор П тринадцять із продовженням, так, то тут в Часовому Яру іде наступ. Є невелике, до речі, просування в напрямку Іванівського, який іде там дещо південніше, там невеликий є прорив. Він, якщо брати в загальному цю картину, поки що не є якимось е, критичним чи суттєвим. Часів Яр тримається, Часів Яр подолати не в змозі і надалі росіяни. Там діє триста тридцять перший парашутно-десантний полк, тут діє сьома е, Святого Георгія, також діє двісті сімнадцятий парашутно. Тут дуже багато, насправді, задіяно силу з точки зору якраз кількості окупантів, як я і говорив. Якщо раніше було плюс-мінус один до одного в зіткненні в кількості особового складу, то зараз близько трьох до одного не на нашу користь саме в живій силі. Е, так от, по Часовому Яру є ще і відео до вашої уваги, давайте його поглянемо, де окупанти насправді лізуть абсолютно з усіх сторін, намагаючись взяти десь Часів Яр в кліщі і зайти з флангів. Наразі їм це не вдається, це все моніториться і одразу знешкоджується. Піхотні ворожі штурми не припиняють ні на мить штурмувати, техніка на передній край вже не так викатується, як раніше, натомість закидають м'ясом. І, відповідно, з ним що потрібно робити? Правильно знищувати. Це ми зараз бачимо на кадрах роботу другого мехбату сорок сьомої окремої мобільної бригади. Ситуація не те, що погіршується, вона складна, але вона наразі контрольована в цьому напрямку. Тому віримо в Збройні Сили, донатимо Збройним силам, кожен допомагає на своєму фронті, хто чим може. Роботине. В... Далі перейдемо вже на карту Deep State на, саме на цей населений пункт і глянемо, що ж відбувається саме тут. Також, ну, якщо брати глобально і попередні населені пункти, без кардинальних змін, але на цей населений пункт ми обов'язково маємо, напевно, ледь не щодня переглядати, що ж там відбувається. Deep State малює, що поки що змін ніяких не відбулося. В плані просування бої тривають, і ситуація також важка, але контрольована. Роботине вже які, не знаю, тиждень, місяць е, просто не дає спокою окупантам, як і Часів Яр, але якщо Часів Яр, він хоча б на висотах і з нього там відносно, відносно легше оборонятись, то е, про роботу не таки не скажеш. По-перше, населений пункт в рази менший, так, і як не крути, окупанти ну ніяк поки що не в змозі його е, дістати і окупувати, і цим самим вирівняти е, лінію наступу. І вже якщо так говорити, там в подальшому це буде, ну, напевно, нова лінія. Це буде от якраз таки пер... наступним таким населеним пунктом, лакомим е, шматочком для окупантів, це Оріхів. Ну, до нього від лінії фронту, ну, не скажу, що далеко, але до найближчих, так, нас, до перших е, забудівель, скажімо так, ну, майже сім з половиною кілометрів. Здавалось би, відстань і суттєва, але з іншого боку, все туди також може долітати. Е, щодо того, що можна побачити з відеоряду, давайте подивимося далі, де відпрацьовує група, як вони називаються, Гуси дев'ять. Це Міністерство оборони України спільно з військовослужбовцями п'ятнадцятої бригади «Чорний ліс», які виявили та вдарили по російській ер ел есці, яка називається, ну, в них взагалі ці от назви, це просто, я не знаю, можна зламати язик і мозок насправді. Ну, мозок можна зламати тим, в кого він є, в росіян його нема, тому, напевно, вони і називають щось подібне. ер ел ес сорок вісім Я шість К один подльот. Щось неймовірне. Успішного вогневого ураження завдали по антенно-фідерній установці та дизельній станції, що живила власний комплекс. Радіолокаційна станція «Подльот» порівняно нова російська розробка на озброєння армії держави-агресора, її почали постачати не так давно, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вартість такої складає близько п'яти мільйонів вічно-зеленої валюти. Кринки, також ми повинні їх згадувати, хоч незалежно від того, є там зміни чи немає, але Кринки – це той населений пункт, який є оплотом, скажімо так, міцності в плані такому, що от тригерить, тригерить росіян, які що вже не робили і як не робили, і як не намагались просунутись, ну нічого в них от просто не виходить. От від слова взагалі. І що цікаво, був період, коли, здавалось, захід Кринків було трішки так знову ж таки окуповано, ну принаймні по карті Діпстейту це було намальовано, невеличкий такий шматочок, то зараз знову це перетворилося в сіру зону. Тобто десь е, можна говорити з певною мірою про те, що наші Збройні сили, ну, знову ж таки, цей наступ з західного флангу відбили з боку козачих лагерів, і цим самим дали зрозуміти, що не завжди збільшення червоної зони, яку ми бачимо на карті Deep State, означає те, що все, ця зона захоплена. Повторюсь, що на деяких ділянках фронту може рухатись туди-назад захоплення тієї чи іншої території, тієї чи іншої посадки, чи того чи іншого будинку. Тому іноді певні дні тільки проходять, щоб було розуміння, що от саме на цьому відрізку стались такі-то, такі-то зміни. Кринки тримаються, і кринки вже не перший також день дають бій окупантам, і це дає можливість нашим військових з протилежного берега насипати добряче по позиціях росіян. І ми маємо декілька відео якраз з півдня нашої країни. Це не скажу, що це кринки, ну, але це десь близько там. Пара українських штурмовиків Су двадцять п'ять завдає ударів ракетами по позиціях російських військ якраз таки на півдні нашої держави. Е, відео, які десь і в певній мірі вражають, так, але е, напевно, з авіацією зараз не так-то легко працювати, тому що, ну, авіація це ж все-таки як не крути П П О, це навіть засідка яких, якихось там недалеко від лінії зіткнення окупантів, і це може говорити про те, що не завжди дуже легко можна виконувати завдання у повітрі. В майбутньому, можливо, це буде легше, коли у нас буде більш захищена саме авіація в плані з землі. Ну і ще до вашої уваги на кінцівку цього відео давайте подивимося, як спецпризначенці Служби безпеки України за два тижні вразили, уявіть собі просто цифри, за два тижні двадцять п'ять танків, декілька сотень іншої ворожої техніки. Наші воїни пліч-опліч із бойовими побратимами Сил оборони нищать окупантів на найгарячіших напрямках. Лише за два тижні втрати росіян у результаті роботи бійців С Б У становлять двадцять п'ять танків, шістдесят п'ять бойових броньованих машин, п'ятдесят дев'ять артсистем, тринадцять систем П П О, двісті п'ятдесят одна одиниця військового транспорту, сто дев'ятнадцять позицій та укріплень, шість складів з боєприпасами та чотириста п'ятдесят вісім, ну вже хороших руських, давайте будемо чесними. чотириста п'ятдесят вісім мінус, це помножено вже на плюс. Ось така вона робота Служби безпеки України разом із Збройними силами України. До вашої уваги, ось ця така нарізка, яка говорить красномовно про те, як ворог нищиться, але, як бачимо, це ніяк не зупиняє. Ну, з одного боку, не зупиняє по якій причині? По тій простій причині, що назад відійти іноді ті ж самі росіяни і не можуть, тому що їх знищать, власне, свої. До вашої уваги ще від, відео від головкома Сирського, який також виклав одне із своїх відео.
Ну, не, взагалі це нарізка відео різних підрозділів. Просто те, як е, нищиться окупант на всій лінії зіткнення. Лінія зіткнення, вона просто величезна, і е, це просто таке от підтвердження того, що ж відбувається на лінії зіткнення. Якщо ви десь, можливо, губились в здогадках, що ж насправді це відбувається, от вам наглядний приклад того, як стираються просто в пилюку міста, села, що роблять росіяни там, де вони заходять. Нічого хорошого не чекайте. Тому від нас всіх залежить допомога армії, допомога Збройним силам і, відповідно, те, щоб у нашого солдата було все, і дрони в тому числі, і все інше забезпечення, ми також повинні про це думати.